Листопад тільки почався, листя на деревах вже не видно. От ще біля майстерні шоколаду деякі дерева з листочками. 12 година, а сонечко низенько. Та все як завжди. Розбирають літній майданчик біля майстерні шоколаду. Або на вулиці вже прохолодно відпочивати. Фонтан консервують.
Я собі вже положила, то вже для тебе.
А підемо до бювету. Цим боком. Бачите, це 12 година. Пік сонця, а все в тіні. Все в тіні, нічого не потрапляє на сонечко. Влітку так буває в 6 ранку. Морозиво теж ніхто не продає. Ще хіба гарбузи залишилися з Хеллоуіна. Але сонячно. Так, справді стало трошки прохолодніше. Погода вже не та. Спеки вже нема, але. А й людей теж в Трускавці щодня стає все менше і менше. А, що теж зрозуміло. Залишається традиційно насолоджуватися місцевою природою, архітектурою, пити воду, ходити на концерти. Оце, до речі, Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Завжди кажу, концерти в Трускавці – це важлива частина відпочинку. Ходити на концерти, їздити на екскурсії, спілкуватися з друзями – це те, що дозволяє отримати максимальне задоволення від курорту.
О, торговий центр, до речі, вивісив новий варіант візуалізації. Ми подивимось, який вигляд він матиме. А далі вуличний музикант в своєму звичному місці. А, це паспорт об'єкта. Зверніть увагу, будівництво мало бути вже завершене через місяць. А, от візуалізація. Костел Іван Павло II. Гуляй ноги. Берізка з листочками. Жовтенькими. А і найцентріший центр. Погодьтесь, на літніх майданчиках вже холодно сидіти. Йдемо до бювета. Тут взагалі нікого нема.
Там зараз буде анонс концерту Олександра Кварти. Ну, не зовсім зараз, за кілька хвилин. Традиційно його побачите в іншій серії. А поки що йдемо до бювету. Потяг. А магазини працюють, це 12 година. Картини продаються теж.